Привіт, малята! Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, зима. Малята, а чи знали ви, що зима надзвичайна чарівниця, яка малює чудові візерунки на вікнах? Тож пропоную вам спробувати створити їх власноруч.
Для цього нам знадобиться пензлик, аркуш білого паперу, шматочок воску, рідка гуаш або акварель. Шматочком воску малюємо вікно і малюємо візерунки. Пензлик занурюємо у фарбу і починаємо розфарбовувати. Ось такі чудові морозні малюнки ми можемо спостерігати на нашому вікні.
Малята, сподіваюсь, у вас все вийшло. До нових зустрічей, до побачення!